Так, хочеться сьогодні проговорити про тему смерті. Тема така, яка страшна, вона всіх лякає, і мене теж вона лякала один період, але так вийшлося в неї зайти, і тепер мені не страшно. Тому я можу про це десь за ручку провести вас. Зараз тема актуальна для України, ну і вона завжди була. Люди народжувалися, люди вмирали. Потім зараз дуже багато суїцидів. І вони теж і раніше були. Молоді люди і люди такого дуже старшого віку. Вони не справляють. Проблема в тому, що нам здається, що ми дуже часто людям здається, що вони винні в тому, що сталося. Нам здається, що ми могли би врятувати, якось запобігти. Але, знаєте, це не так. Я вже точно знаю, що питання життя і смерті не в руках людей, не в руках лікарів, не в руках, не знаю, якихось там магічних людей, екстрасенсів і так далі. Це все в руках вищих сил. Ну, є якась своя небесна канцелярія, яка точно визначає, коли людина приходить в цей світ і коли вона з нього йде. І може скластися тисячі, мільйони причин для того, щоб людина жила, але цього не буде. Світ показує, вищі сили показують, що ні. Час прийшов і ми забираємо. Може бути мільйон причин для того, щоб людина не жила, ніхто не дає жодного шансу. Але Небесна канцелярія каже, що це не так. Ми вирішили, що ця людина буде на цій землі стільки-то часу, скільки ми її відводимо, і ця людина живе. Сьогоднішній фронт і військові, вони також про це говорять. Там, де мільйон причин для того, щоб загинути, людина виживає. Там, де мільйон причин для того, щоб вижити, а людина не виживає. Тому ніхто із нас не винен, ніхто не міг би допомогти. Я просто цим відео хочу полегшити переживання тих людей, які переживають втрату рідних, близьких, дітей, батьків, сестер, братів, коханих. Ви нічого не могли зробити, пов'язані з депресіями. І у нас в цьому плані трохи таке дике суспільство, яке вважає, що депресія – це нема людині що робити, або зберися, почни бігати. Я вийшов з депресії, там почав бігати, почав співати, почав танцювати, почав ще там щось робити. Це неправда.
Можуть бути депресивні епізоди, які дійсно тривають недовго, з яких можна вийти от своїми зусиллями. Депресія – це хвороба, така сама, як інсульт, така сама, як інфаркт, така сама, як язва. І ви не вийдете з інфаркту, танцюючи, співаючи і бігаючи 100-метрівки. Тому депресія – це хвороба. Депресія може тривати роками, і вона може бути латентна. Латентна – це така прихована, ви про неї навіть не здогадаєтесь, що ваша близька людина була в такому стані. І ви тут теж не зможете нічого зробити. Людина має сама усвідомити, що з нею щось не так. Ви можете тільки допомогти, надавши їй допомогу, спрямувавши до фахівця. Не треба боятися антидепресантів, не треба боятися спеціальних препаратів. Це те, що покращує якість життя і те, що допомагає людині жити, ну, якщо їй, в принципі, як це, да, небесна канцелярія ще буде відводити якийсь період для життя. От, власне, мабуть, і все, що хочеться сказати про тему смерті. Ні, ще не все. Найголовніше, що я зрозуміла, що для мене смерті не існує. Я вважаю, що це перехід. Перехід із одної форми життя в іншу, із одної форми енергії в іншу, із одного буття в інше буття, в яке ми поки не знаємо, це дуже складно уявити, але це точно, я впевнена, що так є, і багато є цьому підтверджень, хто заглиблювався і вивчав цю тему. Тому, коли для кожного із нас перехід в іншу форму, в інший вимір, в інше буття, ну, ми це дізнаємось, коли прийде наш час.